Гей, нові колумби, Магеллани, на пнемові трила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито, нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді. Кораблі, шикуйтесь до погоду, Мрійництво, жаго моя, живи в океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі і ржаві нидіє на якорі душа. Б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, Доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити. Кварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені?